Доброго ранку, діти! Красуня осінь завжди приходить до нас із своїми подарунками. Подивіться, що росте у нас на деревах? Правильно, фрукти. А як називаються дерева, на яких ростуть фрукти? Молодці, фруктові. А де ростуть у нас фруктові дерева? Правильно, у саду. Ось сьогодні ми з вами завітаємо у сад і подивимося, який врожай у нас виріс. Подивіться, як багато фруктів у кошику. Давайте поближче розглянемо, що там. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Діти, що це? Правильно, це яблуко. Яблуко дуже корисне та дуже смачне. Воно буває різного кольору та різного розміру. А росте, діти, де яблуко? Правильно, на дереві. А як називається дерево, на якому росте яблуко? Правильно, яблуня. Давайте подивимось, що ще у нас лежить у кошику. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали і з апетитом скуштували. Діти, що це? Правильно, це груша. Груша також буває різного розміру та різна за кольором. Груша росте на дереві, яке також називається груша. Давайте подивимось, що ще у нас залишилося у кошику. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня пригостить нас влітку слива, правильно. Слива дуже смачна та солодка. І росте слива на дереві, яке називається слива. Який фрукт у нас залишився останній? Правильно, це абрикос. Абрикос дуже смачний та солодкий фрукт. Він круглий, жовтого кольору. Росте абрикос на дереві, яке називається абрикос. Діти, давайте зліпимо тарілочку з фруктами. А як ми це будемо робити, зараз побачите. Для того, щоб зробити соковиту грушу, треба із шматочка жовтого пластиліну скатати кульку та витягнути з однієї сторони. Для того, щоб зробити яблучко, ми просто беремо червоний пластилін та скочуємо у кульку.
А сливи ми робимо із синього пластиліну. Для цього ми спочатку шматочок скочуємо у кульку, а потім робимо з нього овал. Фрукти у нас тільки з дерева, тому треба зробити їм листочки. Спочатку ми скочуємо з маленького шматочка зеленого пластиліну кульку і сплющуємо її між долонями. Ось такі фрукти у нас вийшли. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!